Вітаю вас! Сьогодні ми подивимося ще одну партію Василя Іванчука. Зіграна вона проти Владимира Крамніка, і ця партія дуже значима в історичному плані. Я наприкінці відео розповім чому, а зараз починаємо дивитись партію. І так, d4, d6, e4, кінь f6, кінь c3, g6, розіграний захист Пірца, кінь f3, слон g7, білі та чорні виводять фігури та рокіруються. Ось А6 грає чорні, їх ідея десь насуватися на ферзовому фланзі, захоплюючи простір. H3 грають білі, не пускаючи ніяку фігуру чорних на G4, кінь c6, слон G5, B5. Ось уже пішак насувається. Одна з ідей це, окрім того, що простір захоплюється, також хочуть зіграти b4, атакуючи цього коня, і якщо цей кінь відійде, тоді пішак на e4 впаде. Тому А3 треба зіграти, щоб не пустити пішака на b4, А6 слон відійшов. Е5 грає чорні, білі відкривають центр. І зараз, звичайно, не розмін ферзів, що лише спростить позицію, а ферзь c1. Ферзь відходить з темпом, зараз ферзь та слон атакують пішака на А6, король h7, тепер слон c5. Атакуємо туру, і на поле d1 також виводимо свою туру, вже також з темпом, атакуючи ферзя чорних. Білі за декілька ходів дуже сильно посилили позицію і створили сильний тиск на позицію противника. Єдиний хід, по суті, який є у чорних, це слон d7. І тепер b4. Також точний хід показує подальші плани білих. Цим ходом білі фіксують пішакову структуру на ферзовому фланзі, і в їх наміри входить десь зіграти А4 і атакувати ось цих пішаків висунутих. Чорні грають ферзь c8, хід абсолютно логічний, позбавитись від цієї зв'язки неприємної. Ферзь c3 грають білі, виводять ферзя на активну позицію та з'єднують тури. Кінь d8, кінь переходить на поле e6 і тепер А4. Чорним потрібно забирати на А4, що для них, звичайно, неприємно, але треба, кращого ходу немає. Якось бажання зберегти пішакову структуру цілісною ходом c6 призводило до того, що послаблювалось поле d6, і після слон d6 великі проблеми з пішаком на e5 виникали. І, наприклад, на хід кінь h5, відкриваючи лінію для свого слона, щоб він захищав, тут взяття виграє, тому що білі просто забирають на b5, і якщо забирають пішаком А, тоді після розміну слон б'є e5 все одно, віддаючи тут слона, але забираючи на d7. Кінь б'є e5, тура б'є e5, тура б'є d7. Білі виграли пішака, і окрім того, їх тура вторгнулась на сьомий ряд. Візуально видно, наскільки у них кращі фігури стоять. А якщо на b5 Забирати пішаком С, тоді кінь d5, поле d5 звільняється і вже загрожує кінь b6, наприклад. Також дуже-дуже неприємна ситуація для чорних, тому що багато полів послабилося і білі фігури залізли. Наприклад, можна після відходу тури, мабуть, чорним потрібно віддавати туру, тому що, а що робити, власне? Після відходу тури на А7 можна забрати як мінімум на... Давайте покажу. Забрати на d7 і ходом слон b8 виграти туру. Тут відкриття атаки на ферзя і забираємо туру, як один з варіантів. І так, після А4 потрібно забирати на А4, білі забирають, ну і тепер пішаки А6 та С7, вони роз'єднані від інших пішаків і певні слабкості, які білі можуть атакувати. Крамнік грає кінь Е6, слон С4, слон виходить на активну позицію. Чорні не розмінюються на С5, тому що взамін слона прийде або ферзь, або кінь, ну в даному випадку кінь, мабуть, і все одно гарна фігура буде на полі С5 стояти у білих. Чорні переводять коня на F4, і це доволі гарна ідея. Кінь стає на F4, і він доволі потужний. Хоч і здається, що чорні доволі пасивні, але в певний момент позиція може вибухнути. Наприклад, тут за білих є доволі цікава ідея зіграти слоном на А7 з ідеєю перекрити турі доступ до пішака А6, і тепер загрожує забрати пішака на А6, і у чорних немає ніякого захисту абсолютно. Таким чином можна було б виграти пішака, але абсолютно несподівано у чорних знаходиться хід кінь Г2. Дуже цікавим способом тут поєднуються два фланги, тобто на агресію проти пішака А6 чорні відповідають жертвою коня на полі Г2, і це працює. Король забирає на Г2, інший кінь виходить на F4, і тепер тура забирає на А7. Тура забирає на А7, відволікаючи ферзя, слон Б5. Де тут ідея в тому, що чорні з темпом звільняють своєму ферзю поле H3, і після слон б'є b5, ферзь H3, слон F1, ферзь G4 шах. Чорні дають вічний шах і просто рятують партію, позицію, в якій вони стояли гірше. Білі тут не можуть ухилитись від вічного шаху. Якщо король H2, ферзь H5, король піде вперед на G3 десь. Зараз чорні не можуть дати шах, але після ферзь H1 виникає доволі неприємна загроза кінь H5 і потім мат після F5. Тому потрібно зіграти кінь H2 для того, щоб ферзю перекрити лінію H, щоб на кінь H5 можна було король H3 відійти. Ну і тепер вічний шах таким чином відбувається: король G3, кінь H5, ну і вічний шах. Отже, Кінь доволі небезпечний на F4, як ми побачили з цього варіанту. Ну і білі грають кінь D5. Не стільки для того, щоб цього коня розміняти, тому що на його місце прийде інший кінь. Просто виставляємо коня на агресивну позицію. Це дуже гарне поле для фігури. Слон B5. Правильний хід абсолютно. Тут чорні хотіли би поставити слона на c6, і вони його поставлять. Тут проблема, що якщо зразу поставити слона на c6, то ось цей кінь з d5, він вже виходить на e7, і це подвійний удар на ферзя і на слона. На ферзь b7 забираємо слона, і слон d5, і лінійним ударом виграємо якість. Тому чорні грають спочатку слон b5, відганяють білого слона на b3, білі не хочуть розмінюватись, тому що це лише покращить пішакову структуру для чорних. Білі відводять свого слона на b3, слон b3, і тепер чорний слон стає на c6. Тут уже на кінь e7 важливо, що слон білих стоїть не на c4 і знову виграє удар на g2. Кінь б'є g2, якщо білі забирають ферзя, то чорні також забирають ферзя, тому король б'є g2, тура забирає на e7, слон забирає на e7, кінь f4 шах, король g1, ферзь h3, і був би слон на c4, він би зараз повернувся би на f1, але тепер цього слона немає і загрожує мат на g2, і треба якось від цього мату захищатися, і по суті єдиний цілком достатній спосіб це зіграти кінь g5, пішак забирає і розміняли ферзів. І якщо тут порахувати матеріал після цього варіанту, то ми побачимо, що у білих все-таки є зайва якість, але у чорних за якість декілька пішаків, і позиція зовсім непроста. Навряд чи це те, що білі хотіли би отримати. Тому кінь e7 зараз не працює після ходу слон c6. Зіграли тура а5, фіксують слабкість на а6, в деякий момент тура готова підключитися на а1 і давити вже на цього слабкого пішака. Ферзь b7, чорні стають по цій діагоналі. Пішак g3, дуже, дуже гарний хід. Ось прям найбільше мені подобається у цій партії. Білі грали в центрі та на ферзовому фланзі. Вони створили тут слабкості і останнім ходом показали, що хочуть ці слабкості атакувати. І здавалося б, гра буде від білих проходити на цьому фланзі, але несподівано починають зовсім на іншому фланзі боротьбу для того, щоб зменшити загрозу від ось цього коня. Відкидають коня чорних, навіть жертвою пішака, і абсолютно позбавляються будь-яких загроз на королівському фланзі і вже після того переходять на ферзовий фланг. Кінь б'є h3, білі віддали пішака просто так, король g2, кінь g5 і тура h1. Несподівано у білих з'являються деякі ідеї проти короля чорних. Наприклад, зараз загрожує побити на g5, чорні забирають на g5, ферзь забирає на g5, користуючись тим, що пішак на a6 зв'язаний.
І окрім того, якщо чорні заберуть на F3, то білі несподівано матують після кінь F6. Якщо слон забирає коня, то ферзь H6, король G8, ферзь H7 мат, оскільки поле F8 контролюється цим слоном. А якщо після кінь F6 король H8, то після тура A6 слон б'є A6, ферзь б'є A6, такий мат. Отже, виходять проблеми деякі, пов'язані з цією зв'язкою. Тому король відходить на G8, щоб відійти від зв'язки. Кінь б'є G5, кінь б'є G5. Білі розміняли агресивні фігури чорних на королівському фланзі. Зараз в деяких моментах загрожує взяття пішака на Е4 і потім забрати на d5. Тобто тому грають F3 для того, щоб закріпити пішака на Е4. Чорні розмінюють цього коня, оскільки вже десь кінь Е7 загрожує. Хочуть білі походити, тому чорні розмінюються. С6. Слон відходить, стає на c4, атакуючи цього пішака. Ферзь c8, ферзь b3 напали на поле f7, пішак h5. Ну, поки що на f7 захищено, там же ж кінь захищає. Слон e3 напали на коня, відкинули коня, і тура повернулась на А1. Тура повернулась на А1, і після того, як білі відбили атаку чорних на королівському фланзі, ну чи то не атаку, а позбулись того тиску, який був у чорних, вони тепер знову перекидають свої фігури на ферзовий фланг, і пішак на А6 вже, по суті, беззахисний. І далі за ним буде падати пішак на c6, який також слабкий. Але чорні грають А4 абсолютно правильно, GH і ферзь d8. Чорні віддали пішака назад, але розбили позицію білих. І тепер знову з'являються деякі загрози, наприклад, ферзь А4. Білі забрали на А6, і, можливо, це було певною неточністю. Можливо, навіть помилкою. Тому що здається, що там всього лиш ферзь та кінь будуть атакувати на королівському фланзі, але чорним цього цілком достатньо було би для того, щоб зробити нічию. Чорні зіграли тут тура c8 пасивно, захищаючи пішака на c6, і далі програли. Біла тура повернулась на h1, захистила цього пішака, і далі білі просто дожимали. Якби замість ходу тура c8 чорні забрали би спочатку на а6, а потім на h4, тільки не зразу забрати на h4, а спочатку кінь f4 шах, слон забирає коня, пішак забирає тут. Готові навіть віддати на f7, слон f7, король h8, тому що, наприклад, на взяття тури слідує ферзь d2 шах, король h1, ферзь a1 шах, вічний шах дається королю, йому немає куди сховатися. А, після слон d4 навіть взагалі програють, тому що немає захисту від ферзь g1 або ферзь f2 з подальшим матом.
Тому туру забирати тут не можна. А якщо не забирати туру, тоді ферзь d3, наприклад, хід, не пускаючи ферзя на поле d2. І тут після ферзя h4, якщо білі забирають туру, у білих сіла зайва тура, ну і це показує, чому Крамнік не пішов на цей варіант. Тобто віддали у білих зайва тура чиста, у чорних всього один ферзь в атаці, але тут є вічний шах несподівано. Ферзь G3 шах, король F1, ферзь H3, король Е1, ферзь G3, і королю не вдається втекти. Не вдається втекти на ферзовий фланг, тому що, наприклад, ось тут після король d2, ферзь F2, він, ну, не може сховатися на c1, не може на b2 втекти, тому що цей слон прикриває. Тут після ферзь E1 шах взагалі виграють чорні, тому що, ну, можливо, і не виграють, але ходом слон b2 відволікають короля і забирають ферзя. Мабуть, білі не програють, але, ну, точно виграють також навряд чи. Тобто, скоріш за все, чорні зможуть вічний шах дати. Ось це один варіант. І тут ще доволі цікавий хід. Після ходу ферзь c2 білі от можуть і програти насправді. Тому що тут хід слон c3 знаходиться, і на король c3 зрозуміло, що ферзя забирають. А якщо король d3, то ферзь іде на d4 і матує. А якщо король іде на d1, то ферзь g1 шах, ну і тут забирають. І ще один цікавий варіант, найбільше мені сподобався. Якщо тут король іде на c1, то ферзь g1 шах, і на ферзь d1 не слон b2, як у попередньому варіанті з виграшем ферзя, що для білих ще цілком нормально, а слон d2. Слон d2, і коли король забирає цього слона, ферзь не може, тому що зв'язаний. А коли король забирає цього слона, то несподівано ферзь c3 матує. Бачимо, що варіанти доволі складні, і тому нічого дивного, що Крамнік їх не знайшов і не пішов на цю позицію. Ну, але от тура c8 програє, білі точно грають тура h1, тура повертається в захист, тура c7 розмінюється на e6, проводять b5, користуючись тим, що якщо чорні забирають, мабуть, треба було забирати, але зрозуміло, що це дуже погано, дуже неприємно, тому що і король розкривається, і пішакова структура розбивається. Зіграли тура b7, але пішак прийшов на b6, і по суті цей пішак вирішив долю партії. Це5 було ще тура b1, слон f8, ферзь d5, атакуємо туру, пропонуємо розмін ферзів, ферзь b8, тура на а1, тура d6. Чорні атакують ферзя, білі атакують ферзя у відповідь. Забрали ферзя, забрали ферзя, забрали на b8, забрали туру, слон d6, Тура А6 захистили пішака. І тут пішака не можна було забирати на b6, тому що після тура А8 зв'язка дуже неприємна. Загрожує і слон б'є c5, і загрожує слон А6 з виграшем цього слона на зв'язці. А якщо король G7, тоді тура F8, і після короля F8 слон б'є c5 з подвійним ударом на туру та на короля. Тому зіграли слон d6, тура А6, тура b7, і після короля F1 здались, оскільки, ну, ендшпіль безнадійний. Білий король йде на ферзовий фланг, і після того, як він прийде на поле c4 чи b5, виграють пішака і будуть проводити пішака b. Крамнік здався, і те, що Крамнік здався, дозволило іншому шахісту пройти у чемпіонський матч. Ця партія відбувалася у фінальному турі турніру претендентів 2013 року. Це 14-й тур, останній тур турніру претендентів, і до нього Крамнік і Магнус Карлсен, в них була однакова кількість очок, і вони боролися, ну, за перше місце, за той, хто вийде на матч з Анандом. І Магнус у фінальній партії в останньому турі програв, і Крамніку було достатньо зробити нічию, і Крамнік виходив. І ось цією перемогою Василь Іванчук, по суті, здобув перемогу для Магнуса Карлсена у цьому турнірі, у кандидатському турнірі, і як наслідок потім у матчі проти Вішванатха Ананда Карлсен виграв і став чемпіоном світу, який ось, ну, до останнього часу був чемпіоном практично 10 років. Тому така доволі знакова перемога. Тут у Карлсена та Крамніка однакова кількість очок, ну, бачимо 8,5 у того та у того, але за додатковими показниками це особиста зустріч, а також особиста зустріч у них була нічия дві партії. Ось вони зіграли дві партії в нічию між собою. А наступним показником це в кого була більша кількість перемог, і у Магнуса кількість перемог була більша, і тому він пройшов далі. Ось, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і до зустрічі.